Слухайте з вірою ці молитви до кінця, і Богородиця обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Богородице, Царице небес і землі, покровителько наша вірна, Ти, що в лонах Твоїх несла Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа, молимо Тебе, прийми наші молитви і звернення смиренні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прихилися до нас, о Матір Божа, Твоїми всесильними молитвами, захисти нас від усіх небезпек, що нас оточують у цьому тлінному світі. Нехай Твоя безмежна милість обійме нас, а Твоє покровительство буде нашим щитом і оберегом у всі дні нашого життя. Молимо Тебе, о Пресвята Діво, зціли душі наші від гріхів, просвітли наші думки, щоб ми завжди пам'ятали про Твою любов та захист. Даруй нам мудрість і силу, щоб переносити випробування, що випадають на нашу долю, з вірою та надією завжди звертатися до Тебе. В Твоїх молитвах, Пречиста Марія, ми шукаємо втіхи і підтримки, заступайся за нас перед престолом Вишнього, щоб ми, зміцнені Твоїм покровом, змогли досягти вічного життя у царстві Твого Сина. Особливо молимо Тебе за зцілення хворих, за утіху сумних, за захист вдів та сиріт. Будь матір'ю заступницею, як Ти була в Кані Галілейській, коли своїм заступництвом прискорила перше чудо Твого Сина. Тож, благословенна Діво, прийми цю молитву нашу, що з любов'ю та вірою ми возносимо до Тебе, знаючи, що Ти завжди готова вислухати і допомогти нам. Нехай буде прославлене Твоє ім'я во всі віки віків. Амінь. Пресвята Богородице Небесна Царице, що несеш милість та співчуття в безмежних обіймах Твоїх, прийми мою молитву, скромно і щиро, подивись на нас, своїх дітей, з висоти Твоєї благодаті, огорни нас своїм покровом та захистом від усіх невдач і бід. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати, в Твоєму заступництві ми знаходимо утіху у Твоїх молитвах зцілення, відверни від нас хвороби душі та тіла, оберігай від злого ворога та всіх невидимих небезпек. На Тебе покладаємо свою надію, як діти, що звертаються до матері у часи скорботи та потреби. Пошли нам, пречиста, благословення у повсякденних справах, дай мудрості та направи наші кроки на шляху істини та добра. Благослови наші родини, збережи їх у мирі та злагоді, охороняй наших дітей і наших захисників, що стоять на варті нашої держави, нехай їхнє серце керується силою та сміливістю, нехай їхні руки будуть міцні у захисті нашої свободи. Милостива Владичице, Твоє невимовне милосердя і турбота нехай стануть оплотом і заспокоєнням для тих, хто страждає, хто в біді чи в розпачі, нехай Твоє благословенство буде на них, як роса на ранковому листі, що освіжає та відновлює. О Богородице, джерело нашої радості, принеси світло в наші домівки, утіш наші серця, зціли наші душі, допоможи нам знайти віру у власні сили, щоби змогти протистояти викликам долі. Нехай Твоя безмежна благодать і співчуття наповнюють наше життя кожного дня. Дякуємо Тобі, Небесна Заступнице, за Твою невтомну опіку та любов. Віримо в Твою могутність перед Богом, що через Твоє заступництво ми можемо знайти відповіді на наші молитви. Залишайся з нами завжди, Господине, щоби ми в усім були достойні Твоєї материнської опіки та заступництва. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Небесна Цариця, зірко морська, всемилостива Мати, Ти, яка завжди вислуховуєш наші молитви і не відвертаєш від нас свого милосердного погляду, Ти, що носила у своїму лоні вічне Слово, відкрий нам шлях до Твого Сина Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Ми приходимо до Тебе, Пресвята Діва, з великою надією і глибокою вірою. Прошу Тебе, о Господине наша, посприяй нам у наших потребах, захисти нас від усіх бід і спокус, освітли наш шлях світлом віри, щоб ми завжди йшли ним, незважаючи на всі труднощі життя. О Діва пречиста, та яка є утіхою засмучених, надією відчайдушних, помічницею християн, прийми наші молитви і принеси їх перед престолом Твого Сина, нехай Він, що за нас страждав і вмер, але воскрес для нашого спасіння, подаруй нам благодать бути вірними Його учнями та відважними свідками Його Євангелія. Пресвята Богородице, Мати милосердя, Ти, що завжди випрошуєш для нас у Твого Сина прощення наших гріхів, допоможи нам досягти чистоти серця і духовного вдосконалення, настав нас на шлях покаяння і нового життя, щоб ми могли наслідувати Твої доброчесності і жити в єдності з Богом. О, преблагословенна Діво, нехай Твоя заступницька сила буде з нами завжди, Твоя материнська любов стане нашим щитом і опорою у всіх життєвих випробуваннях. Благай за нас, Твого Сина, щоб ми, зміцнені Його благодаттю, достойно переносили всі випробування і з радістю зустріли Його у вічному житті. О, Мати Церкви, Ти, що стоїш, як маяк віри перед обличчям нашим, будь нам провідницею в нашому прагненні до святості і вічного життя. Відверни від нас усяке зло, утверди в нас мир і гармонію, підтримай у скорботах і надай нам сили в боротьбі проти зла. Так нехай же буде за Твоєю милістю і заступництвом, Пресвята Діво Марія, і всі ми, що звертаємося до Тебе з вірою і любов'ю, зможемо дійти до радості безкінечної у славі Твого Сина, де з Тобою всіма святими ми заспіваємо вічну хвалу. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, Мати Господа нашого Ісуса Христа, смиренно кланяємося Тобі, величаючи Твоє непорочне зачаття та славне життя. Прийми, милостива Владарко, ці слова хвали, які виливаються з сердець наших, сповнених любов'ю та вдячністю. Ти, що в благодаті божественній народила Спасителя світу, даруй нам грішним сподіватися на Твою безмежну милість. Зглянься на нас, Твоїх дітей, що прагнуть до Твого заступництва, благословена Ти в жонах і благословений плід Твого лона Ісус, наш Господь, що відкрив нам двері до вічного життя. Прославляємо Тебе, Богородице, як покровительку знедолених, заступницю ображених, утіху для скорботних і захисницю всіх, хто в біді.
Через Твої численні чудеса, які Ти звершила по всьому світу, ми відчуваємо Твою присутність і захист у нашому житті. Під Твоїм покровом ми знаходимо втіху від бурі негараздів. Нехай наші молитви, як фіміам, підносяться до Тебе, і нехай Твоє благословенне заступництво буде з нами завжди. Молимо Тебе, всемилостива Мати, допоможи нам у наших потребах, зціли хворих, втіш засмучених і віднови надію втрачену. З величчю та шаною згадуємо Твої божественні діла, що освячують наші душі та вказують шлях до спасіння. Ти ще, Матері милосердя, випроси нам прощення наших гріхів, подай нам мир у наших серцях та допоможи нам досягти небесної відради. В Твої руки, пречиста Діво, ми віряємо наші долі, вершителько чудес, нехай Твоє заступництво захистить нас від усякого зла, і нехай Твоя безмежна любов буде нашим світлом у темряві. Через Твої молитви до Сина Твого, нехай Він помилує нас та прийме до свого вічного царства. Амінь. О, Пресвята Владичице Богородице Діво, зірко морська, що вказує шлях, і світло в темряві, ти, що стоїш непохитно перед престолом Всевишнього, прийми наші смиренні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми звертаємося до Тебе, Найсвятіша Матір Божа, у ці тяжкі часи, коли гріх обтяжує наші душі та невіра огортає наші серця. Освяти нас Твоїм материнським покровом, звільни нас від усіх бід та скорбот, з милості Твоєї благаємо, прости наші гріхи, очисти наші серця та даруй нам ласку духовного зростання. Пресвята Богородице, захисти нас від усілякого зла, оберігай від лиха та бід, що на нас чатують. Твоя благодать нехай буде щитом для наших душ і тіл, а Твоя безмежна любов нехай зцілить наші рани. У Твоєму незламному заступництві ми шукаємо прихистку від всіх наших тривог та страхів. О, всемилостива Мати, благослови нас Твоєю небесною благодаттю, допоможи нам у повсякденних потребах, направляй наші кроки до добра і правди. Нехай Твоя святість буде для нас прикладом і натхненням у всіх наших діяннях та вчинках, веди нас шляхом спасіння, де ми можемо служити Господу з чистим серцем та непохитною вірою. О, Діво Марія, ми молимо Тебе за здоров'я та захист наших родин, за наших рідних та дітей, за всіх, хто потребує Твого материнського покрову. Нехай Твоя милість огорне наших хоробрих захисників, що стоять на захисті нашої України. Даруй їм силу та мужність, нехай їхні серця будуть відважними в обличчі ворога, і допоможи їм досягти перемоги з Твоєю небесною допомогою. Преславна Царице Небесна, ми віримо в Твоє могутнє заступництво та безконечну милість. Нехай Твої молитви перед Всевишнім будуть для нас джерелом утіхи та надії. Зішли нам Твою милість, обдаруй нас миром у серцях та силою духу, щоб ми могли зустрічати кожен новий день з вірою та любов'ю. О, благословенна Марія, непорочна Діво, ми покладаємо наші надії на Тебе, будь нашою заступницею та провідницею в усі дні нашого життя. Амінь.
О, Пресвята Діво Марія, Цариця небес і землі, Мати Христа, Спасителя нашого, прийми нашу молитву, що лине до Тебе, з глибини наших сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що є утіхою скорботних, надією відчайдушних, покровом грішних, милостиво зверни свій погляд на нас, що призиваємо Твоє ім'я. О, Мати Божа, Твоя чистота і святість освітлюють темряву наших душ, а Твоя безмежна любов зцілює рани наших сердець. Ти, що несеш світло в темні місця, просвіти нас своєю небесною благодаттю, щоб ми завжди ішли шляхом правди та любові, який вказав нам Твій Син Ісус Христос. За Твоїм могутнім заступництвом ми мовимо, о пречиста Діва, захисти нас від усіх небезпек та спокус, збережи нас від усякого зла та допоможи нам вести життя гідне Твоїх дітей. Нехай Твоя материнська любов і милосердя будуть з нами завжди, ведучи нас до вічної слави в небесному царстві. О, преславна Владичице, Ти, що стоїш між нами і Твоїм Сином, як заступниця, моли за нас грішних перед престолом Всевишнього, щоб ми, отримавши прощення наших гріхів, стали достойними обітованої спасіння, благодаті. Ти, Мати Божа, що є втіхою в скорботах, захисницею в бідах, провідницею в сумнівах, допоможи нам знайти мир у Твоїх обіймах. Зціли наші душі, обнови наші серця та зміцни нашу віру, щоб ми невпинно йшли до нашої остаточної мети, з'єднання з Тобою та Твоїм Сином у Небесному Царстві. Нехай кожен подих наш, кожне слово і дія будуть наповнені любов'ю до Тебе, о Мати Божа. І нехай кожен день нашого життя буде піснею хвали Тобі, як пречистій Діві Марії, що заслуговує всіх похвал і почестей. Ми покладаємо у Твої руки всі наші надії, печалі радості та всі наші зусилля, щоб служити Тобі вірно до кінця наших днів. О, Пресвята Богородице, прийми цю молитву нашу, як знак нашої любові та відданості Тобі. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, світло моє в темряві життя, прийми цей гімн прославлення, що виливається від серця, сповненого віри та любові до Тебе, преславна Матір Господня, що стоїш, вище херувимів і славніша від серафимів. Твоя чистота перевищує всіляке висловлення, якими словами могли б ми оспівати велич Твою, Ти та, що утробою свою вмістила невмістимого, і народила Спаса світові, щоб він відкупив нас від гріха. Непорочна Діво, Твоя милість безмежна, Ти утіха засмучених, надія безнадійних, радість всіх скорботних, з ласки Твоєї просять лікування хворі, захист відчайдушні, спасіння грішні. Не відвернеш ти від нас лиця свого, коли ми благаємо Тебе, Царице Небесна. Ти зірка, що вказує шлях кораблям, що блукають у бурях життєвих морів, освіти нас, Мати Божа, світлом віри, і вкажи нам шлях до порятунку, щоб ми, слідуючи за Твоїм променистим світлом, досягли вічної блаженної гавані. Через чудеса, що відбуваються від Твоїх ікон, Твоїх святих образів, ми бачимо, як Господь величає Тебе непорочно, як сам відповідає на молитви до Тебе подані. Нехай буде слава Твоя відома по всій землі, нехай всі народи співають хвалу Тобі.
благословена серед жінок. Ми мовимо Тебе, заступниця роду людського, прийми нашу подяку за безліч знамень і благодатей, якими Ти обдарувала нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай збереже нас Твоя благодать, нехай оберігає нас Твій милосердний покров від усіх бід і скорбот, від усякої напасті та зла. О всемилостива Мати, ми величаємо Тебе, як покровительку та захисницю нашу, в руках Твоїх сила і допомога, з Твоїх уст молитва до Твого Сина за нас. З вірою і любов'ю припадаємо до Твоїх святих ікон, з величавою трепетністю взиваємо ім'я Твоє і сподіваємося на Твою безмежну милість і заступництво. Прийми цей гімн прославлення, що виливається від сердець наших, яких відгомін Твоєї непорочної слави ніколи не згасне. Молимося Тобі, принеси наші молитви перед престол Господній і моли за нас, щоб ми змогли з Тобою заслужити вічне життя. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Господня, Ти, що в небесах, зі світлими ангелами стоїш перед престолом Всевишнього, до Тебе припадаємо з великою вірою та упованням, знаючи про Твою безмежну любов до нас грішних, ми благаємо Тебе, покровителько вірних, дивися милостиво наші скорботи і потреби. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всечиста Діва Марія, взиваємо до Твого серця, сповненого любові та милосердя, будь для нас захистом від всіх напастей та бід, згуртовуй наших захисників, даруй їм силу і мужність, щоб здобули перемогу над ворогами, ласкаво вислухай наші моління про зцілення хворих, забезпечення потребуючих, захист дітей та дбайливе ведення кожної родини. О преславна Царице Небесна, ми благаємо Тебе, допоможи нам зростати в дусі, освіти наші думки та серця, аби ми жили в правді та любові Христовій. Прохаємо Тебе, вчини заступництво за нас перед Твоїм Сином, щоб Він простив наші гріхи та дарував нам мир у наших серцях. О милосердна Владичице, будь нашим світом у темряві життєвих випробувань, веди нас стежками праведності, оберігай від усіляких спокус та печалей. Нехай Твоя невичерпна допомога буде з нами в кожен час тривоги та радості. Ми віримо, що Твої молитви перед престолом Божим мають велику силу, і через Твоє заступництво ми можемо отримати благодать та допомогу в усіх наших справах. Допоможи нам стати достойними дітьми Небесного Царства, жити у святості та любові, плекаючи мир та взаєморозуміння між ближніми, з усім серцем та душею благаємо Тебе, Мати Божа, зглянься на нас, благослови нас, відверни від нас усяке зло та небезпеку, наповни наші домівки миром та злагодою, вислухай наші благання і будь нам помічницею у всіх наших починаннях. Ми віддаємо Тобі честь і славу, вдячні за Твоє нескінченне милосердя і допомогу. Нехай вся слава буде Тобі, пречистій Богородиці, і Твоєму пресвятому Сину Ісусу Христу, разом з Отцем і Святим Духом, як було від початку, так тепер і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Матір Божа, покровителько наша, з небесних висот прийми цю молитву нашу Напишіть імена та прохання в коментарях. О, пречиста Діво, світло у темряві, сповнена благодаті і милості Твої посилай до нас, які в скорботі і радості звертаємось до Тебе. Ти непорочна мати, що без гріха прийняла звістку ангельську і стала оселею вічного світла. Мовимо Тебе, заступниця наша, огорни нас своїм покровом. У Твоїх руках віддана доля наша, у Твоєму серці милосердя безкрає. Під Твоїм піклуванням носимо віру нашу, як світильник, що не згасне у вічній темряві. Пресвята Богородице, у скруті і в біді, в радощах і великому горі ми звертаємось до Тебе. Звеличи нас, збережи, прийми пролиті сльози наші, як знак покаяння і надії, омий нас від гріхів, очисти серця наші, для нового співу Тобі. Небесна Цариця, Владичице Всесвіту, Твоя милість нехай осяє дорогу нашу, Ти, що дана нам, як зоря провідна, веди нас шляхами праведними, аби ми, сповідуючи ім'я Твоє, достойно прийшли до вічного життя, втішаючи, зцілюючи, нехай Твоя доброта буде ліхтарем уночі. О всемилостива Матір, прийми ці слова молитви від душ, що в покорі звертаються до Тебе, ми віримо, що не залишиш нас, не оминеш своєю увагою і благословенством, пречиста прославляємо Тебе у віках, величаємо без перестанку. Слава Тобі, преблагословена Матір, за Твоє величне заступництво і нескінченну любов до нас грішних. Нехай кожен з нас знайде в Тобі захист і втіху, мир у серцях, віру в душах. Слава Тобі, о Мати, що під Твоїм захистом ми стоїмо, вільні від зла і сповнені надії, Пресвята Богородице Діво, моли Бога за нас. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице неба, зірко морська, відрада скорботних, пристанище грішних, надія несказанна Твоєму пресвятому серцю, відкриваємо душі наші, перед Тобою чистою таємницею небес ми вклоняємося, прославляючи божественну милість, що дарувала для нас Твого Сина. Ти, Пресвята Богородице, з'явилася як світло в темряві, як втіха в біді, ведучи всіх нас до Христа істинного світла. Нехай Твоє безмежне милосердя, яким Ти обдаровуєш нас, залишається нашим путівником у житті. Нехай Твої чудеса, що випливають із Твоєї материнської любові, будуть нашою опорою та надією. Ми возвеличуємо Тебе, пречиста Діво, в Твоїй безконечній покорі, що прийняла зі слухняності велику відповідальність, бути матір'ю Бога, велич Твого покликання осяває церкви і монастирі та серця вірних по всьому світу. Через Тебе, милостива покровителько, благодать Божа сходить на всіх нас. О, Пресвята Богородице, молитовнице незрівняна, непереможний щите, що захищаєш нас від всякого зла, зглянься милостиво на наші моління. За Твоїм посередництвом нехай нас відвідає мир, здоров'я та благословення з висоти.
Ти, що з'єднуєш землю з небом, будь провідницею до небесних обітниць, щоб ми, обтяжені бурями життя, могли знайти спокій у обіймах Твоїх. Ти мати милосердя, ти мати Божа, з великою честю та прославленням прийми нашу молитву. Ми возвеличуємо Тебе, двері небесні, яка відкрила дорогу до спасіння. Нехай кожен, хто взиває до Тебе, знайде відповідь у Твоїй безмежній ласці. Прийми, о Пресвята Богородице, нашу молитву, яку ми з любов'ю та відданістю підносимо до Тебе. Нехай вона буде для нас захистом від усіх бід, утіхою в усіх скорботах та свідченням нашої віри. Амінь. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, серця наші підносять до Тебе молитви, немов білі лілеї в росі ранковій. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, милосердна заступниця і мати всіх, що до Тебе взивають. Прийми наші моління, наповнені глибокою вірою та безмежною надією. О, Мати Божа, ти, що несеш радість і втіху в серцях знедолених, прихилися до нас зі своєю безмежною милістю, освяти наші дні, будь нашим притулком і захистом від усякого зла. Допоможи нам в щоденних потребах, керуй нашими кроками на шляху праведності і мудрості. Зціли, о Матір, наші недуги, даруй здоров'я і силу духу нашим близьким, які страждають. Загороди нас і наших дітей від лиха, оберігай наших захисників, що стоять на сторожі нашої свободи. Нехай Твоя всеперемагаюча благодать буде їх щитом і опорою у боротьбі проти ворогів. Прости нам, Господи, наші гріхи, великі і малі, і веди нас шляхом покаяння, онови в нас серця, щоб вони прагнули святості і чистоти, подібно до Твоєї нескінченної чистоти. Дай нам силу долати спокуси і випробування, що насуваються на нас в цьому складному світі. О, Пресвята Діво, зглянься на наші родини, захисти їх від розбрату та зла, нехай любов і злагода панують у наших домівках, благослови нас у наших починаннях, на праці та відпочинку, наповни наші серця світлом і миром, які лише Ти можеш дати. Ми благаємо Тебе, покровителько наша, бережи нашу країну і всіх, хто захищає честь та незалежність, надихни їх на подвиги та мужність і допоможи їм здобути перемогу, щоб мир та спокій запанували в нашій землі. Прийми, всемилостива матінко, цю молитву наших скорботних сердець, що возвеличує Твою неописану славу за Твою волею, нехай буде нам допомога в біді та захист у небезпеці. Благословенна Ти у віках, о пречиста, Богородице, сподівання та прибіжище наше. Амінь. Велична Мати Божа, Пресвята Богородице з небесних висот, Ти дивишся на нас своїм милостивим оком. На Тебе, як на небесну царицю, покладаємо наші надії, Твоєму заступництву віддані наші душі та серця. О, пречиста Діво, ти вища за херувимів та славніша без порівняння від серафимів. Твоїми молитвами до Всевишнього виконай на благо наші прохання, вбогі та недостойні, але сповнені віри та надії на Твоє нескінченне милосердя.
Напишіть імена та прохання в коментарях. Нам, земним дітям, вкажи шлях праведний, що веде до вічного життя. Ти безгрішна небесна заступниця, молись за нас перед престолом Божим. Звеличи наші молитви, аби вони були гідні прийняття. О всемилостива Матір, Твоє благословення нехай буде з нами завжди, відведи від нас усяке зло, напасті та спокуси. Даруй зцілення від недуг, ясність думок та мир серцям. Нехай Твоє заступництво оберігає нас у дні скорбот та радощів, зішли нам Твоїм дітям велику ласку, щоб ми, сповнені духовної сили, могли прославляти Господа нашого у всі дні нашого життя. Молимося Тобі, Владичице неба і землі, прийми нашу скромну молитву, як жертву духовну, сповнену любові та відданості. Мати Божа, Ти є нашою надією, захистом та розрадою. Під Твоїм милостивим покровом ми знаходимо утіху та захист. Просимо Тебе, преславна Богородице, бережи нас, зміцнюй нашу віру, множ наші добрі справи та направляй наші кроки до світла Божого. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти світло в темряві, надія в безнадії, щедра милостива, зірко мореплавців, покрову грішників, опору страждаючих, радости всіх скорботних. Величаємо Тебе, Царице неба, яка всесильними молитвами небеса увінчала і світлом благодаті божественної неприступні серця людські зігріваєш. Твоя честь, як сонце, світить в пітьмі, твоя любов безмежна, як море, ти мати, високосвята, що в руках тримаєш отрока Христа. Неустанно молись за нас, хто до тебе прибігає в годину скорботи. Твоїми чудесами зцілюй, оберігай від зла, від печалі й від нас відводь. Благословена ти в жінках і благословений плід утроби твоєї. За всі часи твої чудеса оспівуються в піснях і молитвах вдячних душ. Двері милосердя, через які щедроти небесні на землю спускаються. Пом'яни нас, о мати, у твоїх молитвах перед престолом Вишнього, нехай всемогутній через твоє заступництво нам благословення посилає. Зціли душі наші, зміцни віру даруй, мир і спокій серцям. О Господня мати, ти є початок нашого спасіння, ти заступництво грішників, розрада плачучих, зірка раннього світання, з уст твоїх, як мед, лється молитва, вона в серцях вічно рани лікує. Пресвята Богородице, захисти нас від бурь, нещасть, від всякого зла. Нехай під покровом Твоїм кожен знайде втіху, віру і спасіння. Молимо Тебе, вислухай наші молитви, охороняй наші домівки та сім'ї, нехай буде слава Тобі, Царице Небесна, у всі часи, у всіх країнах, у всіх серцях, що любов Твою величає, Ти наш захист і надія, Ти милосердя без краю. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.